Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Займайтеся тим, до чого лежить душа. Саме в таких справах ви в цей день досягнете найбільших успіхів. Інтуїція підкаже, як краще діяти, і допоможе знайти підхід до людей, від яких багато що залежить. Ви не захочете йти второваною дорогою і постараєтеся знайти власний шлях до мети, і це, напевно, вийде. Можливо, вам сьогодні доведеться втручатися в чужі справи або виправляти помилки, допущені іншими. Це навряд чи буде приємно і цікаво, зате дасть змогу познайомитися і подружитися з дуже незвичайними людьми. День буде дуже сприятливим для роботи. Ви вирішите непрості завдання, впораєтеся з тим, що раніше не виходило. З'явиться можливість навчитися чогось абсолютно нового. Знання, отримані в цей день, незабаром обов'язково стануть у пригоді. Не виключено, що саме завдяки їм ви зможете піднятися кар'єрними сходами і помітно збільшити доходи. Можна зосередитися на справах, які ви довго відкладали, вважаючи надто складними і настільки ж неприємними. Стане зрозуміло, як можна домогтися потрібного результату, доклавши мінімум зусиль. Вечір порадує звістками від старих друзів і цікавими пропозиціями. День принесе незвичайні ідеї, які захочеться негайно втілити в життя. Ви з ентузіазмом візьметеся за нові справи і не відступите, якщо зіткнетеся з труднощами. Давні знайомі та перевірені союзники будуть на вашому боці, а їхня підтримка надихне, допоможе впоратися з усіма випробуваннями. Стосунки, які раніше мали виключно діловий характер, можуть стати більш невимушеними. Не виключено, що в них з'являться і романтичні нотки. Перша половина дня буде насиченою подіями, друга пройде спокійніше. Увечері ви зможете обміркувати свої плани і поймете, як простіше їх здійснити. День буде сприятливим для спілкування. Навіть дуже складні питання можна буде обговорити спокійно, уникнувши серйозних розбіжностей, претензій і образ. Ви знайдете підхід до людей, з якими раніше не могли порозумітися. Деяким ракам вдасться знайти нових союзників, підтримка яких буде надзвичайно корисною з професійного погляду. З'явиться можливість реалізувати якісь старі плани, а також виправити помилки, допущені раніше. В цей день ви будете особливо уважними, тому напевно помітите якісь важливі деталі, що вислизнули від інших.
День буде неспокійним, але цікавим. Ви узнаєте те, про що навіть не здогадувалися, і раніше за інших отримаєте цінну інформацію. Можуть помітно змінитися професійні плани. Не виключено, що це буде пов'язано з появою впливових союзників. Деяким левам запропонують саме ту роботу, про яку вони давно мріяли. Порадують зустрічі з друзями, і ви чудово проведете час разом. Людина, яка вам особливо дорога, здивує приємним сюрпризом. Легко буде знайти спільну мову з родичами, і навряд чи знайдуться приводи для суперечок. Перша половина дня може бути непростою. Це час, коли вам важко буде розібратися у власних почуттях. Знайти спільну мову з оточуючими через це виявиться непросто, непорозуміння може призвести до образ. Але ви постараєтеся якомога швидше розібратися в ситуації, і це вдасться. Гармонія у стосунках незабаром відновиться, та й загалом ситуація зміниться на краще, оскільки позитивні тенденції наберуть сили. У другій половині дня ви встигнете зробити навіть більше, ніж планували. Багато що даватиметься легко. Ви досягнете чудових результатів там, де в інших нічого не вийшло, і всі будуть радіти вашому успіху. День буде сприятливим для важливих справ і складної роботи. Ви зосередитеся на головному і не станете відволікатися на дрібниці, тому нічого не випустите з уваги, а також не зробите помилок. Стане в пригоді те, чого ви навчилися раніше. Ваш досвід справить враження на оточення. Не виключено, що співпрацювати з вами захочуть люди, від яких багато що залежить. Але знайдеться час і для відпочинку, і для приємного спілкування, і для розваг. Можливо, вам захочеться влаштувати домашнє свято, імпровізовану вечірку для найближчих друзів. Ви залишитеся задоволені і всі чудово проведуть час. Ви чудово впораєтеся зі складними справами, зможете розв'язати проблеми, які останнім часом турбували всіх. Не завжди легко буде знайти відповіді на важливі питання, але ви не зупинитеся, поки не зберете всю необхідну інформацію і не доберетеся до правди. Ваша наполегливість багатьом припаде до душі. Не виключено, що у вас з'являться надійні союзники і нові друзі. Вдалими будуть поїздки, і неважливо, вирушите ви в них у справах чи просто для того, щоб приємно провести час. Далеко від дому ви зможете зробити вдалі покупки.
День навряд чи пройде спокійно. Імовірні якісь несподівані події, зміни, через які ви хвилюватиметеся не на жарт. Оскільки емоційний фон буде досить нестабільним, навіть дрібниці здадуться важливими. Добре, що поруч опиниться людина, яка допоможе по-іншому поглянути на ситуацію, вкаже на нові можливості і перспективи, що відкриваються. Удача посміхнеться стрільцям, які вирішать зайнятися справою, корисною для всіх. У таких представників знака буде шанс щось змінити на краще, а також відновити справедливість. А ще на них чекають незвичайні зустрічі і приємні знайомства. На початку дня доведеться похвилюватися. Щось піде не за планом, і не відразу стане зрозуміло, чи зможете ви здійснити все, що задумали. Трохи пізніше ви поймете, що зірки, як і раніше, на вашому боці, успіх не за горами і є шанс здобути важливі перемоги. Можна покластися на давніх союзників. Вони підтримають вас, охоче візьмуть на себе частину ваших турбот. Друга половина дня буде винятково сприятливою для спілкування. Інтуїція допоможе здогадатися про бажання оточення і підкаже, як краще поводитися з новими знайомими. Імовірні хороші новини, що стосуються когось із близьких. Хороший день для зустрічей. Буде можливість поспілкуватися зі старими друзями, але ймовірні й нові знайомства. Добре пройдуть ділові зустрічі. Не виключено, що ви отримаєте навіть більш привабливі пропозиції, ніж очікували. Інтуїція підкаже, яку відповідь краще дати. Справ буде чимало, але ви швидко з ними впораєтеся. Навіть якщо доведеться вирішувати кілька питань одразу, вам вдасться нічого не забути і не переплутати, домогтися чудового результату. Залишиться час і для давнього хобі. Воно знову подарує вам масу позитивних емоцій. Ви чудово впораєтеся зі складними справами, якщо не станете тривожитися через дрібниці. Намагайтеся ставитися філософськи до дрібних неприємностей, не засмучуватися через непорозуміння. На вашому шляху не виникне непереборних перешкод. Якщо ви збережете оптимізм і впевненість у своїх силах, то напевно досягнете поставлених цілей. Серйозні питання в цей день можна обговорювати в невимушеній обстановці, ніби між справою. Саме так простіше буде знайти рішення, яке сподобається всім. Корисно проявляти ініціативу, причому це стосується не тільки ділової сфери, а й особистих стосунків.